У нас там гарна до кінця року тилова робота, і, і з того, що я дивлюся, якщо все буде добре, ми, скоріш за все, ще раз вгепаємо міст. <laughs> Без серйозних проривів досі не випадає. Шанс у нас є, але ми маємо дотримуватися тих вимог, які нам висувають. Щось у нас тут знову фігурує якась політична розбіруха. Я не
Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Прогнози щодня». Сьогодні топ п'ять прогнозів від шаманки Сейраш про ключові події в найближчий час, якими будуть хороші новини для українців, що буде на Куп'янському напрямку та про затримку війни в Ізраїлі. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Очільник розвідки розповів, які наслідки для України матиме затяжна війна в Ізраїлі. За словами Буданова, якщо конфлікт буде обмежений у часі до кількох тижнів, то хвилюватися нема про що.
Якщо ця ситуація затягнеться, цілком зрозуміло, що будуть певні проблеми з тим, що не тільки в Україну треба буде постачати озброєння і боєприпаси.
Очільник ГУР зазначив, що до середини дві тисячі двадцять четвертого року проблем із військовою допомогою Україні бути не повинно. А далі все залежатиме від нас, як правильно зможемо донести всім, показати та пояснити наші потреби, а також налагодити збільшення виробництва у нас, заявив розвідник. Тож, чи може затягнутися війна в Ізраїлі, що може призвести до затримки виділення допомоги Україні? Давайте послухаємо шаманку Сейраш.
Те, що відбувається в Ізраїлі, на, ну, насправді, навіть якщо там буде затягуватися певні моменти, от, воно не, не повпливає критично на ситуацію з допомогою в Україні. Як мінімум тому, що, знову намагаюся пояснити, у Ізраїлю є гарантії безпеки для, е, е, у штаті, ну, Штати дали гарантії безпеки для Ізраїлю. Я думаю, зрозумів, да, зрозуміли такий момент. Ці гарантії безпеки в них давно. А в рамках цих гарантій безпеки Штати виробляють певне озброєння під гарантії безпеки для Ізраїлю. Ми розуміємо, що це резерв. Ми до того резерву не маємо ніякого стосунку. Це ізраїльський товар. Воно зроблено під потреби Ізраїлю, передано Ізраїлю. І оця вся історія. Тобто це зовсім інша допомога. Вона до нас не має жодного стосунку і не мала жодного стосунку. І вони передають для, для Ізраїля те озброєння, яке є в рамках ізраїльських домовленостей. Все.
В наступі на Авдіївку росіяни використовують тактику людських хвиль, а Україна діє розумно. Так оцінив ситуацію на Авдіївському напрямку в п'ятницю тринадцятого жовтня координатор стратегічної комунікації Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі, повідомляє «Голос Америки». За його словами, Р Ф не зважає на життя власних солдатів та навмисно жертвує ними заради досягнення своїх цілей. Дії З С У, своєю чергою, американський посадовець описав як ефективні та розумні. Тож, якими будуть ключові події в найближчий час?
Грошовий політичний скандаль, він у нас прям в повістці дня. Щось у нас там про якогось короля Пентаклей, якому буде трійка мечів, щось у нас тут знову фігурує якась політична розбіруха, я не знаю, кого там візьмуть за, за що і куди, але явно з грошима і явно буде дуже сильно бобо е, людині. Щось людина втрачає в якомусь правовому колі, прям, ну, типу, тому що я ж кажу, для короля, да, для, для, ні, тут навіть, скоріш за все, побільше, ніж мер, бо король Пентаклей, Жень.
Знов
По правосуддю, як правовій системі з колесом фортуни, це держапарат. Скоріш за все, у нас знову якийсь скандал, когось викриють, закриють, на хабарі візьмуть, і це найключовіше якесь е, подія у запиті на, да, ну, коротше, на, типу, на, на, на наш з вами приблизно плюс-мінус місяць. Тобто це от там в рамках місяця, наскільки там можна, можливо, трішечки довше. Е, о, і якісь міжнародні дуже цікаві обставини, які дають нам яких, якийсь рух. Тобто ми навіть там не про фронтове зараз, бо там, там свої, да, гарні новини. А тут чи хтось знову до нас припхається, чи якась така історія, нам щось дасть цікавих можливостей, таких типу прям обертів, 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 щоб ми врухалися з вами скоріше, ніж ми врухаємось. Все одно, нікуди в мене не ділося те, що хтось, походу, на Ерефії, я так розумію, або дуже близько до Ерефії крякне. В мене випадає все одно, хтось має вмерти, і це якось пов'язано з Росією, або він з Росії, або це тісні зв'язки з Росією. Це нам буде грати на, на руку. В цілому я можу звести таку смерть, можливо, можливо. Дійсно крякне хтось із союзників Ерефії, наприклад, там, да, тих же самих е, яких-небудь палестинців, там, іранців, тому що із-за цієї смерті щось посипеться, а нам це на руку. Тобто якісь зв'язки, договорники, якась історія, яка трималася на персоналії, персоналії нема, немає якби не зв'язків, нічого. В мене, коротше, все одно фігурує, що має хтось крякнути. Крякнути так нормально, і це якось в плюс <laughs> для нашої держави.
Глава Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба сказав, що теми переговорів із країною-агресором Росією щодо закінчення війни немає навіть на рівні натяків. Москва не виявляє бажання для цього процесу, а Україна на переговори не погодиться, доки її території захоплені окупантами. Проте давайте послухаємо, якими все ж таки будуть хороші новини для українців в найближчий час.
У нас там гарна до кінця року тилова робота, і, і з того, що я дивлюся, якщо все буде добре, ми, скоріш за все, ще раз вгепаємо міст <laughs> до кінця року. От, це перший момент. Там непогані новини з фронту у нас протягом жовтня, і у нас обміни. У нас там з обмінами зрушилося певне питання, тож чекаємо на жовтень обмін і на грудень, скоріш за все, до кінця року такий непоганий також обмін. Тобто у нас там обмін полоненими – це най- найкраща новина. От, і скоріш за все, із того, що я дивилася, можливо, навіть там повернення тіл, ну, тобто, коротше, повернення бійців додому, на рідну землю. Тобто це от із гарних прям новин. І певні е, в, з фронту гарні новини з нашого боку, певні просування також будуть. Просто у нас великі перемоги, давайте так, великі перемоги в масштабі війни, бо там навіть там село, два села, три села, да, при наших реаліях це неймовірна перемога. Давайте ми більше будемо реагувати е, на гарні новини, ніж фокусуватися на поганих новинах.
Російські окупанти активізували наступ на Куп'янському напрямку і використовують тактику так званих м'ясних штурмів, заявив начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон» підполковник Іван Шевцов. За його словами, не жалкуючи особовий склад, не жалкуючи техніки, ворог йде на штурм. Він зазначає, що мета росіян на цій ділянці фронту – захоплення Куп'янська, села Куп'янськ-Вузловий, а також досягнення лівого берега річки Оскіл. Тож, що буде на Куп'янському напрямку? Яким буде розвиток подій?
Ну, ці <clears throat> Негарні люди, давайте їх так окреслимо культурно, зробили, походу, якесь перегрупування і намагаються робити нам королеву мечів. Там, да. Десь, десь ак- дуже активно намагатися кудись іти. Чи вийде в мене перевернутий туз мечів? Тобто поворухання, наче ривка є, а профіту з цього ривка в кінцевому випадку немає. Тобто в мене якби серйозних проривів досі не випадає.
Дмитро Кулеба роз'яснює, що умовна дата розширення Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року стосується усіх країн, які прагнуть приєднатися до Євросоюзу, але безпосередньо вступ може відбутися і раніше. Кулеба сказав, що у середньому вступ держави до Євросоюзу займає десять років з моменту ухвалення рішення про надання статусу кандидата на вступ в Є С. У нас це відбувається набагато швидше зараз, зазначив глава Ем Зе Ес. Тож, чи справді у України є шанс потрапити до Є С до дві тисячі тридцятого року?
Так, шанс у нас є, але ми маємо дотримуватися тих вимог, які нам висувають, і повністю все підготувати, провести певні реформи, щось оновити, грошовий тут еквівалент, конкретні домовляння. От, але всі шанси є. Тут все залежить від того, наскільки швидко ми будемо виконувати ті вимоги і вводити ті реформи, які нам потрібні.
Друзі, дякуємо за перегляд. Не забудьте ставити вподобайки, залишати коментарі в підтримку і підписуватись на канал, адже попереду ще більше прогнозів та наших спільних перемог. Слава Україні! Слава Зе Се У!